Добрий день! Сьогодні ми розглядаємо складне речення і складносурядне в тому числі. Отже, складним називають речення, що складається з двох або кількох простих, об'єднаних за змістом та інтонацією. Спішить за мною тепле літо, у якому пахнуть медом трави. Літо спішить, трави пахнуть. Дві граматичні основи, отже, таке речення буде в нас складним. Мати сіяла сон під моїм, е, під вікном, а вродив соняшник. Мати сіяла, соняшник вродив. Знову дві граматичні основи, отже, речення складне. В свою чергу, складне речення може бути сполучниковим, безсполучниковим і з різними видами зв'язку. Сполучникове може бути складносурядне та складнопідрядне в залежності від сполучників. Настане час і піде все в архів. Час настане, все піде. Дві граматичні основи з'єднані між собою сполучником і, він сурядний, отже, це складносурядне речення. Нехай ще раз послухаю, як те море грає. Нехай послухаю, море грає. Знову дві граматичні основи, які з'єднані між собою сполучником підрядності як, отже, це складнопідрядне. Защебетав соловейка, пішла луна гаєм. Соловейка защебетав, луна пішла, дві граматичні основи, поєднані між собою лише інтонацією, а на письмі розділовим знаком тире, тому таке речення називається безсполучниковим. Там повен двір любистку, цвітуть такі жоржини, і вишні чорноокі стоять до холодів. З різними видами, діти, запам'ятайте, що тут обов'язково буде як мінімум три граматичні основи. Якщо ви бачите три граматичні, то це вже підстава розглянути його як речення з різними видами, бо перша з другою повинні поєднатись і друга з третьою. От у нас перша граматична основа повен двір, друга цвітуть жоржини, третя вишні стоять. Перша повен двір і друга цвітуть жоржини між собою поєднані інтонацією, а на письмі розділовим знаком. Тут безсполучниковий зв'язок. Далі друга цвітуть жоржини і третя вишні стоять, поєднані між собою сполучником і, це сурядний, отже, це сурядний зв'язок. Як висновок, ми бачимо, що в цьому реченні поєднаний безсполучниковий і сурядний зв'язок, отже, це речення з різними видами зв'язку. Складносурядним у нас називають складне речення, частини якого рівноправні за змістом і пов'язані сурядним зв'язком за допомогою сурядних сполучників. І сходило сонце, і місяць вставав, і гуси кричали на фоні заграв.
Отже, наші граматичні основи. Сонце сходило, місяць вставав, гуси кричали. Три граматичні основи, між собою вони поєднані у нас сурядним сполучником і, отже, це речення складносурядне. Види сурядних сполучників: єднальні і, й, та в значенні і, ні-ні, ані, ані, не тільки, ай, і, і. Приклад: задощило і фільмування довелося припинити. Протиставні а, але, зате, проте, однак і та в значенні але. Слово срібло, <coughs> а мовчання золото. Отут срібло теж ставимо <clears throat> тире. Далі розділові. Або, чи, то, то, або, або, чи, чи, не то, не то. Чи то шумлять так хвилі, чи німфа плаче вслід. Хвилі шумлять, німфа плаче і повторюваний сполучник. Щодо розділових знаків в складносурядних реченнях. Ставимо на межі між частинами складносурядних речень перед сполучником сурядності. Ні повітря не ворухнеться, ні пташка не защебече. Ось у нас перед сполучником сурядності, повторюваним ні, ставимо кому. Отже, кома ставиться між частинами складносурядного речення, якщо частини виражають одночасність, послідовність подій або причиново-наслідкові зв'язки. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Пройшов дощ, і дерева заясніли під сонцем. Тире ставимо, якщо частини речення виражають швидку зміну подій чи причиново-наслідкові зв'язки. Тобто у другому реченні повинен бути висновок або наслідок дії першої частини. Дмухнув вітер понад ставом і як наслідок сліду не стало. Дощ пройшов і як наслідок Київ зеленіє. Крапку з комою ставимо, якщо частини речення значні за обсягом або всередині них є свої розділові знаки. Річка широка та глибока, а вода синя та чиста, і котиться вона, виблискуючи та шумуючи. Ось ми бачимо, що в цій частинці є ще й свої розділові знаки, відокремлена обставини. Запам'ятайте, що не ставимо розділовий знак перед сполучниками і, й, та в значенні і, або чи, якщо частини складносурядного речення мають спільний другорядний член, вставне слово або частки лише, тільки, ще, навіть. Десь спереду гукнув паровоз і десь спереду почулася пісня. Ось наш спільний другорядний член речення.
Тому кому між частинами складносурядного речення тут не ставимо. Також не ставимо розділовий знак, якщо названі вище сполучники поєднують два питальних, окличних чи спонукальних речення. Таке розкішне над нами небо і такі ми до безмежності молоді. Ось у нас два окличних речення, о, вибачте, спонукальних. Коли в тебе відпустка і де ти будеш відпочивати? Два е, питальних речення, тому теж тут не ставимо. У складносурядних реченнях перед сполучниками і, й та в значенні і ставимо кому або тире, якщо частини виражають причиново-наслідкові зв'язки. Вибір знаку обумовлений у таких випадках бажанням автора. І таблиця вище – це оця наша з вами таблиця. На цьому ми завершення складносурядного речення і складного завершуємо. До зустрічі!